Киянин Богдан Хмельницький теж зник із зони досяжності, хоча, як твердить сам, не через помилку і навіть не через халатність сищиків. Однофамілець великого гетьмана не сумнівається, його замовили.
Пішов п'ятий рік, як людина, двоє осіб перебуває за ґратами, навіть без вироку суду. Не може суд винести обвинувальний вирок. Але і випустити зараз вони теж не можуть.
За даними самого підозрюваного, його волю оцінили у 10 тисяч доларів.
Заказные, да, когда целенаправленно хотят у вас забрать, допустим, да, вы живете в Киеве, в центре квартира есть, да, нет родственников, друзей и тому подобное, то есть на вас возбуждают уголовное дело, значит, вас отправляют в тюрьму, забирают вашу квартиру, дачу, машину, гараж и так далее.
Тепер сховати затриманого за високим тюремним парканом, на думку адвоката, для правоохоронців стало справою, якщо й не честі, то принаймні власного благополуччя.
Можна говорити про замовний характер цієї справи, причому замовний з боку представників правоохоронних органів. Вони зацікавлені зараз в цій справі в тому, щоб люди не вийшли на свободу, щоб люди не були виправдані судом, тому що в іншому випадку є конкретні особи, які понесуть відповідальність.